Я підготував не тільки стендап, а ще й оповідь спеціально для вас. Вона називається «Конвективний дощ». Ішов дощ. Мокрі краплі мокро крапали на землю, окраплюючи її. Вони зникали в сухій землі, як зарплати айтішників у волонтерських фондах. На іншій стороні вулиці стояв мій запеклий ворог, високий Джо. Настав час зустрітися з ним лицем к плечу. Він достав револьвер і вистрелив. Бах! Куля потрапила мені прямо в голову. Але я так просто не здаюсь. Я витрусив кулю з голови у свій револьвер, направив на нього. І бах! Бах, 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 бах! Бах, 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 бах! Бах, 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 бах! Бах, бах! Бах, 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 бах! Бах, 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 бах! І тут я зрозумів, що повість перетворюється на якусь херню.